Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте серпня двадцять четвертого року. Два слова хочу сказати за це дерево. Оце, бачите, було дерево персика сорту юбілейний. Йому було сорок років, ще дід сажав. Ну, потім воно почало затухати. Я розкопав, там були хробаки такі десятисантиметрові білі. Я їх зничтожив. І воно одросло. Це зараз йому три роки. Я його тут нащепив. І месина два, і сливи тут. А сам персик юбілейний, отакий він продовгуватий. От. Дуже він смачний і дуже урожайний. Це дерево, воно займало тут, займало тут площу, мабуть, десять квадратних метрів. Лежало на трубах. Один рік сто п'ятдесят кілограмів я з нього зняв. Де воно тут? Де, декілька гілочок осталося. Дуже він красивий, такий рожево-жовтий. А це вже така месина, друзі, на, на прививки. Зелена ще, тверда, але вже окрашена. Отакий він юбілейний. Месина. Скільки тої прививки і такі бомби. Зараз, друзі, я вирву один. Скуштуємо, подивимося. Зважимо, друзі, його. сто вісімдесят вісім. Ну, в мене там, коли дерево було, <laughs> є ящики стоять. І двісті п'ятдесят і до трьохсот грамів він буває. Нормальна його вага двісті-триста грамів. Подивимося, що всередині. Ну, така м'якуш, жовта, красива. Кісточка вільна. <laughs> Бачите, як, яка красота.
Ширяться і рясніють, зокрема про розкрадання посадовників.
Йому трошки, йому треба полежати день-два. Трошки він зараз в технічній зрілості.
Що би ви сказали в першу Взагалі, говорячи нині про такі справи?
Соковитий. Зараз скуштую. Дуже смачний, солодкий, легка кислинка. Справжній персик. Ті старі персики, які були раніше, вони всі настоящі справжні персики. А зараз то з смаком груші, то зі смаком яблука, зі смаком ананаса, манго. Ну це я те п'ятий, те третій. Хоча теж добрячі. Юбілейний, друзі. Сажайте, щепіть. Майте на увазі. Стоїть така жара, сроки щеплення можна здвигати туди аж на вересень. Жара по прогнозу до кінця серпня, щоб, не дай Боже, не проросли бруньки. До побачення. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн.